Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ксенія, і я хочу сьогодні розповісти вам про цікаву для мене тему – це мода під час світової війни, зокрема другої. Це питання важливе, тому що ми зараз теж переживаємо, звичайно, війну, і цікаво, як ми це бачимо, як ми реагуємо на те, що відбувалося давно колись. Гадаю, що мій матеріал вам буде цікавим. Буду вдячна, якщо ви напишете коментар, що для вас було новим, можливо, ви це вже все знали, тому давайте з вами розпочнемо. Модні образи в голові у нас з вами ніяк не в'яжуться з війною. Одначе мода завжди пристосовується до того, що відбувається навколо. Вони з'являються, тренди, і під час військових дій. Звісно, що Україна не виняток, і в часи Другої світової війни жіночі та чоловічі образи набрали нових рис. Нацистська окупація під час Другої світової війни та різні регулювання миттєво вплинули на моду під час Другої світової війни та після неї. Нормування жорстке, заощадження та всі наслідки війни позначилися на тому, що носили жінки у 1939 році та 45-х років. Аж до 40-го року паризькі кутюр'є представляли весняно-літні та осінньо-зимові покази і навіть знаходили час, навіть фантазію, щоб створити середсезонні колекції. Подивіться, перед вами зараз зображення жінок того часу, Другої світової війни, і наразі сучасна дівчина, яка вдягала сьогодні, уже в наші дні. Тому, звісно, на той час утилітарність була обов'язковою як для цивільного, так і для військового одягу. На сьогоднішній день, слава Богу, у нас не така ситуація, ми можемо вдягатися, як нам заманеться, лише зручність для нас найважливіший фактор, гадаю, для всіх. А у 42-му році Виробнича рада США видала наказ про обмеження, що дістав назву Л-85. Метою цього наказу було заощадити 15% вітчизняного виробництва тканин, зокрема мільйони метрів вовняної тканини.
Цей наказ продиктував багато модних задумів. Більше не допускалися такі деталі, як накладні кишені, манжети та подвійні складки. Новим визначальним словом було нормування. Жіночий одяг був менш об'ємний, для його виготовлення використовували менше тканини, що зрозуміло. Взуття також виготовляли відповідно до нових правил. Підбори не мали перевищувати 4 см. Однією з найскандальніших модних змін, що зменшили використання тканин, був купальний костюм. Ви бачите його на фотографії і дівчину, яка щаслива показати своє тіло, я гадаю. Попри те, що він був представлений у 1930-х, необхідність скорочення тканини була безумовно досягнута через усунення середньої частини жіночих купальників. Так, у міру підсилення обмежень купальники стали менш скромними. У сучасних реаліях тренч, який ви бачите з правого боку, носять всі – чоловіки, жінки та навіть діти. Втім, колись цей елемент гардеробу використовували лише чоловіки. Так, перші плащі з прогумованого матеріалу були випущені в 1823 році, а от вже тренчкоти з'явилися в 1901 році як легша альтернатива саржевим шинелям британських солдатів у роки Першої світової війни. Створив тренчкот Томас Бербері. Чоловік був постачальником верхнього одягу для британської армії. Власне, самі солдати-фронтовики прозвали плащ траншейним пальто, що англійською звучить як тренчкоут. Багато ветеранів і після закінчення війни продовжували носити тренчкот. Водонепроникний плащ став популярним. В часи Другої світової війни тренчкот не тільки не зник, але й осучаснився. Тканини стали цупкішими, з'явилися нові фасони. З лінії фронту плащ перенісся до жінок, зокрема тому, що багато представниць працювали в польових госпіталях, де лікували поранених солдат. До слова, цікавим елементом тренчкоту стала кокетка на спині. І наразі вона на сьогоднішній день модна, так і актуальна. Завдяки ній дощ стікав вниз, а солдат залишався сухим і мав менше шансів простудитися. Жінки швидко вподобали новий елемент гардеробу, а плащ отримав нові риси. Так красуні підперізувались поясами, щоб талія виглядала більш мініатюрною.
Потреби в одязі змінили і нові ролі, які почали відігравати жінки в суспільстві. Найновішим та найпопулярнішим предметом, що почали носити жінки, став чоловічий комбінезон. На цивільний одяг безпосередній вплив мало вбрання воєнних. Структуровані плечі, підкреслена талія, прямий крій штанів чи спідниць, силует, який дуже нагадував військову форму. Під час Другої світової війни одяг як для чоловіків, так і для жінок був строгішим, практичнішим і простішим, ніж раніше. Неможливо обговорювати практичний одяг без згадування про головні убори і зачіски. Жінкам, які працювали на фабриках, забороняли носити довге і розпущене волосся. Їм довелося забути про химерні капелюхи з пір'ям, на зміну яким прийшов тюрбан. Багато жінок почали або стригти волосся, або ховати його під снудами та зав'язаними хустками. Слава Богу, що у нас не так. Підраховано, що правила жорсткої економії давали змогу заощадити, уявіть собі, приблизно 5 мільйонів квадратних метрів бавовни на рік. Наприклад, підтяжки стали життєво важливим елементом чоловічого вбрання, оскільки і застібки, змійки, і еластичні пояси були заборонені. Еластичні резинові стрічки перебували в дефіциті впродовж цієї війни. Жіночі трусики, уявіть собі на хвилиночку, були одним з небагатьох предметів одягу, де дозволялося використання резинки. Найкраще одягненими у воєнні часи були ті, хто повертався з військової служби. Демобілізованим видавали повний комплект одягу, відомий як костюм демобілізованого. Хоча він мав гарний вигляд і був досить якісним, згодом люди почали відчувати, що поміняли одну форму на іншу. Тому жінкам, які залишали військову службу, стали видавати купони, а не нове вбрання. З купонами жінки мали більшу свободу у виборі одягу, але однаково обмежувалися тим, що було доступно в крамницях. Зараз подивіться, будь ласка, на зображення, а на якому ви бачите бомбер. Нас важко здивувати цим предметом гардеробу. Втім, колись цей одяг не був звичайною частиною жіночого гардеробу і не був звичним для них. Першочергово бомбер був створений для чоловіків-пілотів в США під час Другої світової війни.
Головними характеристиками куртки були еластичні манжети на рукавах та поясі, а для пошиття бомберу найчастіше використовували шкіру, фліс та хутро. Однак після закінчення війни в хід пішов нейлон. Ця тканина була невибагливою в догляді та водостійкою, що було важливо для пілотів. Бомбер отримав популярність у жінок завдяки своєму стильному крою, який і дотепер не виходить із моди. Немалу роль для куртки зіграла й діва Мерлін Монро, яку ви бачите на екрані. Кінозірка в бомбері з'явилась на публіці, чим викликала захват у чоловіків. Після цього попит на цей верхній одяг шалено зріс. А справа ви бачите сучасні варіанти бомберу, які, звісно, трішки змінили свій вигляд на оверсайз, так? Але, тим не менш, я обожнюю цей предмет одягу. Так само ношу і свій бомбер, який зроблено із шерсті. Війна внесла свої корективи в жіночий гардероб, сукні відійшли на задній план, натомість в моду увійшли чоловічі брючні костюми. Потрібно сказати, що вони не здобули популярність швидко. Костюм торував довгу дорогу до жіночого серця. Ще в 1851 році феміністка Амелія Блумер вийшла на публіку в широких чоловічих штанах. Цей факт обурив суспільство, тож штани так і не прижилися в широких масах. Однак війна нагадала жінкам про зручність такого елементу гардеробу. І багато жінок почали ходити в штанях. По-перше, це було зручно, а по-друге, був присутнім і факт безпеки. Часом жінки переодягалися в штані та піджаки, щоб не привертати чоловічу увагу. Це не було 100% кроком до захисту, але чоловічі обриси менше цікавили здичавілих солдат. Розумієте, про що я, так? Справжній фурор та популярність жіночому костюму приніс Ів Сен-Лоран. В 1966 році маестро випустив незрівнянну колекцію «Ле Смокінг». Отже, на сьогоднішній день ми можемо із радістю говорити про те, що в таких костюмах, навіть мускулінних інколи, жінки доволі виглядають спокусливо.
Високі шкіряні черевики, які тепер ми всі називаємо берцями, спочатку були створені для армії США. Спочатку чоловіки носили низькі чоботи, але вони не підходили для десантників, адже часто при приземленні ноги могли травмуватися. Тож з часом командування перейшло на чорні шкіряні черевики Коркоран в 1957 році, а вже згодом це взуття вдосконалювали. Потроху з армійського побуту воно перейшло до повсякденного. Ветерани війни носили берці вдома, з'явилися і жіночі варіанти. Зараз берці стали повноцінним елементом гардеробу, адже вони зручні та підходять для будь-якої погоди, що немало важливо. Отже, це все, що я хотіла вам розповісти про моду під час Другої світової війни. Якщо вам сподобалося і ви хотіли прокоментувати почуте і побачене, з радістю чекаю на вас у коментарях. Підписуйся, щоб дізнатися більше.